Студенти Олександрійського педагогічного фахового коледжу беруть участь у проєкті «Апшифт». Дівчата пропонують молоді несвідомо обирати свою майбутню професію.
До вступу в свій коледж ми також дуже багато від батьків, від оточення чули, що, от, наприклад, іди туди вступай або туди ж. Але от ми свідомо обрали те, що ми хочемо саме сюди, і тому ми вирішили, що не одні ми з, з таким зіштовхуємось, так, і вирішили, що ми повинні допомогти молоді з цим вирішитися.
Вже успішно проведено цикл заходів для учнівської молоді, під час яких проводились зустрічі з представниками різних професій.
Ми познайомили нашу аудиторію з психологом. Вона розказала їм весь шлях, як це буде все проходити, які вони будуть тренінги, що їх очікує. Наступний наш захід був вже більш знайомство аудиторії, тобто молодь між собою знайомилися, хтось почав дружити, більше спілкуватися, знайшли собі нові знайомства. І почали свій шлях до свідомого вибору професії. Психолог почала проводити багато тренінгів, навчальні відео, навчальні ігри, тобто ми в ігровій формі більше це все проводимо, щоб було цікаво. В нас є також був такий е, захід, коли прийшли представники різних професій, тобто ми залучили ес ем ем, ми залучили фотографа, представника молодіжної ради, тобто багато ми залучили професій, і кожен представник розповів, е, що із себе уявляє їхня професія, плюси, мінуси, чому варто поступати, чому ні. І молодь вже більш для себе, можливо, зрозуміла, що от саме це їм цікаво. Е, також це те, що ми вже пройшли, але надалі в нас ще буде практика, де одноденна, де учасники зможуть випробувати себе в якійсь сфері, де їм, можливо, буде цікаво.
Апшифтерки зазначають, що є і зворотній зв'язок від учасників проєкту.
Здається, що це дуже важливо, тому що якщо ти не будеш ем, обирати, ти будеш обирати під впливом оточення чи батьків, ти потім цю професію ну, не будеш любити і ти не захочеш нічого робити, як деякі ходять на роботу і думають, що побістріше піти додому. А якщо ти вибереш свій, ем, свою, свій шлях, то ти зможеш е, щось досягти.
Студентам педколеджу хочеться постійно розвиватись та пробувати свої сили у чомусь новому. Підтримують у нових проєктах і педагоги закладу.
Кожен сьогодні пише свою історію майбутньої України. І коли молодь проявляє ініціативу в різних напрямках, проектах, змаганнях, конкурсах, це самореалізація цих юних дітей, які сьогодні знаходять ту нішу, яка може використовуватись. Якщо в довоєнний час студенти знаходили якісь вечірки, ми робили якісь концерти, дискотеки, і це було надзвичайно цікаво студентам, то сьогодні студенти можуть або просто сидіти і спостерігати, чекаючи перемогу, або, відповідно, реалізувати себе в різних проєктах. Саме тому адміністрація, колектив педагогічного коледжу надзвичайно з великим задоволенням Підтримує даних студентів, які приймають участь, дає можливість їм знайти час, можливість, кошти, вирішити питання з батьками для того, щоб студенти долучались до цих проєктів, незалежно від підсумкового результату їхньої участі.
Зустрічі із школярами проходять у молодіжному просторі «Другий поверх», нагадують апшифтери.